У цьому відео я вам розповім 5 фактів про зомбі. З вами Конзай. Погнали! Існує 6 видів зомбі: звичайний зомбі, утопленик, кадавр, зомбі-селянин, зомбі-піглін і зомбі-хоглін. Існує також зомбі-гігант і кінь-зомбі, але їх у виживанні ніяк не дістати. Зомбі-піглін спавниться при переміщенні пігліна або брутального пігліна в звичайний світ, при попаданні блискавкою в свиню, а також в порталах і пустошах пекла. Також дорослий зомбі-піглін іноді спавниться наїзником на страйдері, а дитина зомбі-піглін наїзником на курці. Всі останні діти зомбі, окрім дитини Хогліна, теж можуть осідлати курку. До речі, хогліни теж зомбіфікуються при попаданні в звичайний світ. Кадавр пустинний зомбі не горить на сонці і накладає ефект голоду при атаці. При утопленні кадавра він перетвориться на звичайного зомбі, а при втопленні зомбі ви отримаєте утопленика. Також утопленик з'являється в неосвітлених місцях океану і у підводних руїнах. Вбивство утопленика – єдиний спосіб добичі тризубця в грі. Зомбі-селянини з'являються в зомбі-селах, підвалах іглу, при зараженні звичайного селянина зомбі-вірусом, а також з 5% шансом можуть заспавнитися в неосвітлених місцях звичайного світу на заміну звичайного зомбі. Для лікування зомбі-селянина необхідно кинути в нього зіллям слабкості, нагодувати золотим яблуком і почекати кілька хвилин.
A few moments later.
В результаті ви отримаєте селянина з пониженими цінами. Із звичайного зомбі вам з певним шансом може випасти гнила плоть, залізний слиток, картопля, морква, предмет, який зомбі тримав у руках, броня надіта на зомбі і голова зомбі. Правда, випаде вона тільки тоді, якщо зомбі було зірвано зарядженим кріпером.